Мешканці будинків, що на вулиці Прохорівській, 65, через бездіяльність комунальників перебувають у небезпеці. Щомиті люди ризикують опинитися під гілками старого дерева. Окрім того, декілька місяців поспіль двором струменіє вода. Натомість мешканці мають усі шанси залишитися без неї узимку. Бо за бездіяльність комунальників доведеться сплачувати із власної кишені.
Ось так зустрічає гостей двір по вулиці Прохорівській, 65. Одразу за пошарпаними воротами асфальтована дорога. Щороку вона провалюється. Комунальники, аби не перевантажуватись, просто привозять пісок, яким і засипають пробоїну. Далі цікавіше. Прямо посеред двору ще з весни тече струмок. ЖКС на скарги мешканців не реагує.
Пришли, разломали колонку только и сказали, что мы не можем сделать, потому что кран на улице в люке поломанный, мы не можем перекрыть воду. Мы сделаем заявку в водоканал, они сделают новый кран, и мы тогда это устраним.
В «Інфоксводоканалі» кажуть, жодної заяви від ЖКСу не отримували. ЖКС запевняє, що «Інфоксводоканал» бреше. І так обидві служби перекидають свої обов'язки один на одного. Та хто ж буде платити за всю ту воду, що вже декілька місяців поспіль ллється посеред двору?
Думаю, что Инфоксводоканал придет и будет раскидывать на двор, как нам говорили. На всех нас. Но как они учтут эту воду, вода уже очень давно течет.
Тут живе багато маленьких дітей. Усім їм доводиться гратись в іншій частині двору. Якщо ж співробітники нічого не зроблять до зими, люди просто залишаться без води, адже труба просто луцне. Та це ще не все.
Дерево довольно старое, и каждый раз, когда у нас ветер очень большой, то есть ветки, которые, вы сами видите, уже не первой свежести, они падают прямо на строение, которое находится в доме. То есть дети играют. То есть один раз чуть не убило ребенка, то есть успели его забрать.
У ЖКС також відмовляють у допомозі. Таким чином, завдяки бездіяльності комунальників, мешканці двору на Прохоровській, 65 наражаються на потрійну небезпеку – впасти у катакомби, залишитись взимку без води та опинитися під сухими гілками старого дерева. Втім, долі цих людей їх не цікавлять, адже усі звернення досі залишаються проігнорованими.